Всім привіт! Продовжуємо робити кабіну. Почти фініш. Уже ось покрасив один раз. Зараз прокрасю ще раз, бо ось на криші вилізли. Де затирав, повилазили, така криша була оранжева, повилазили оранжеві п'ятна. Нагадую, криша з ЮМЗа. Отака получилася. Урізали. Ось тут зашпакльоване шво. З нього ж так само вирізали, що цей башлик зробили такий. Поміряли, отакий должен, ну, нам нормально. Бо вона ж оця якраз стоїть трошки вище, оця товщина й ота, і вийшло у нас те, що треба. Поставив дворника з дев'ятки. А моторчик, не знаю, ну, з якогось трактора. Отак получилось. Ставили стекло. Дуже, дуже важко вставлялося. Поміняли резинку, купляли одну, а вставили зовсім на другу. Бо сильно тут коло стойок мало міста і прийшлось купляти другу резинку. Нема в мене. А, ось є. Отакого типу. Без клина. Отакого. Це в нас отака резинка стоїть оце на передньому і на бокових форточках. Тут теж форточка, так як в МТЗ. І на тій стороні теж ручка, воно відкривається. Ось ручки. Ось ця ручка буде де квадратна. Ця кругла не така, а оця квадратна буде. Оце так. Поставили. Зараз покажу всередині. Воно не дуже ні видно. Воно фонарь зробив. Тоже з дев'ятки. Поставив, купив фонарика. Червоненьким дермантином. Ну, буде день, я колись покажу. Тут саме головне, поставили динамік. Тут якусь сіточку приділаємо. І поставили музику. Оце саме головне. А то трактор без музики — це не трактор. Ну, це вже так, мої видумки. Прикурюватель поставив, бо телефон треба заряджати. Тут полочку таку для документів, для, ну, такого. Отак получилось. Тут верхні, передні, верхні на кабіні фари, задні. Вентилятор буде тут салона і дворник. Оце так. Так получилось. Червоним дермантином. Кожа молодого дермантина. Оце так. Надо було крокодиловий.
Оце сохне тепер у нас воно. Сохне. Ще раз прокрашуємо, зараз воно сохне і будемо потихеньку собирати. Ось провода задніх фар. Кріплення маленькі, поставлю LED фари колись в будущому. І отак ззаді. Ну, похоже на заводську Т-25 кабіну. Оці форточки, звісно, дуже важко. Тут це ж каркас заводський, хто бачив в попередньому відео. Воно проєктувалось розміри його без форточок. Це ми вже почали вставляти форточки. Ну, дуже важко, там місця немає, куди вставити стекло. Ну, получилось. Кому буде інтересно, я ж кажу, ото тільки от такою резинкою ми вставили. Зараз покажу, є у мене, де покрасили. Покажу і як ми красили задні, ну, ці двері і задню рамку. Дивіться. Либо мама не знімає.
Так це вже так
Оце помощник у мене, да?
Томусян, ти красиш?
Угу.
Яка це дверка?
Я не знаю.
Не знаєш?
Як це ти не знаєш? Мама ж тільки що казала.
Наверно, вот тут ця дверка буде.
Лєва.
Ліво.
Да.
Бо ліво це оця ліва, а оця рука права.
Ну, правильно.
То так що ця буде менше направо.
Нас, Тьома, нас з тобою засміють, що ми щотками закрасим трактор. Чуєш, нас засміють, що ми щотками красим трактор.
Засміють.
Скажуть, що це? Тут це такого трактора. Оце так ми красили з сином, і отаке получилось. Ну, не так ідеально, конечно. Сказав би даже поганенько, ну, для трактора буде нормально. Отакі двері. Така рамка получилась. Там воно для дворника. Жигульовські поставлю оці газові упори. Із дев'ятки в мене є. Газові упори. Отак. Все, тепер сюди воно вже все висохло. Буде, заказую резину і вставляємо стекла. Ручки вже будемо робити. Як поставимо кабіну, вже тоді будемо ручки робити. Замки. Оце, і знутрі обшивати будемо. Оце отут аж обшивати будемо. Отак вийшло. Все, працюємо далі.